Вітаю! Сьогодні ми поговоримо, що ж таке ті числові множини та як їх розрізняти. Говорячи простою мовою, числова множина – це множина чисел, причому будь-яких. Позначається вона великою латинською літерою та задається у фігурних дужках. Як от на прикладі можна побачити множину А, яка має всього лише три елемента 1, 2 та 3, записані через кому. Як же нам задати власне числову множину? Є два основних способи. Перший спосіб, як ми вже побачили, це просто написати всі елементи через кому. От як. Множина А – це множина елементів 1, 2 та 3. Можна записати множину аналітично. Як от множина B – це множина таких іксів, що х належить інтервалу від 1 до 3 включно, та х є натуральним числом. Що таке натуральні числа, ми дізнаємось пізніше. Це буде той же самий запис, що й написати, що b – це 1, 2 та 3. Чого? Тому що всі натуральні числа у інтервалі від 1 до 3 це є 1, 2 та 3. Можна побачити наступний приклад на прикладі множини c. Множина c – це множина квадратів таких x, що x належить інтервалу від мінус 1 до 5 та є цілим числом. Отже, c – це мінус 1 в квадраті – це одиниця, 0 в квадраті – це 0, 1 в квадраті – це 1, але воно у нас вже було, тому його ми другий раз не пишемо. 2 в квадраті – 4, 3 в квадраті – 9, 4 – 16, 5 – 25. Отже, наша множина c складається з 0, 1, 4, 9, 16 та 25. Які ж головні числові множини ми маємо знати? Як ми вже побачили, n – це множина натуральних чисел. Це будь-які числа, які ми використовуємо при лічбі. 1, 2, 3, 4, 5 і так аж до нескінченності. Один стіл, дві ручки, три книжки, 5 котлет, 1000 доларів. Це найбільш популярна множина, найбільш базова, ви її будете зустрічати постійно. Менш поширена множина – це n нульове. Це множина натуральних чисел, але включно і з нулем. У межах множинних операцій ми це можемо записати як n нульове дорівнює n об'єднати з нулем. Також я хотів показати, що будь-яке, навіть дуже велике абстрактне число може вважатися натуральним, якщо теоретично ми можемо використати його на позначення кількості чогось. Наприклад, у якійсь речовині може бути така кількість атомів, або у якійсь частині галактики може бути така кількість зірок, або планет, або ще чогось.
Наступна важлива множина – це множина цілих чисел, позначається Z. Цілі числа – це ті ж самі натуральні числа, але які можуть бути ще й від'ємними. Далі йде множина раціональних чисел. Це множина, так би мовити, дробів. Сюди входять і 1 друга, і 1 третя, 1 четверта, або, як ви бачите, 9 п'ятих, 11 43, та й навіть звичайні десяткові дроби, як мінус 0,11 або 0,6 в періоді. Будь-який дріб, який тільки можна записати дробом, є раціональним числом. Аналітично він виглядає як множина таких а ділить на b, що а та b – це цілі числа. Наступна наша множина – це множина ірраціональних чисел. Це всі дійсні числа, що не є раціональними, тобто R, але без Q. Позначається ця множина як I. Що ж таке дійсне число? Я б описав найкраще цю множину як множина всіх чисел, які існують взагалі. Будь-яке число, яке ви тільки можете собі уявити, яке тільки може щось описувати, є дійсним. Тобто мінус 1, 0, 1 звичайні цілі, або там натуральні числа, π, число Ейлера, корінь з трьох, дроби типу 11 43, або якісь нескінченно періодичні дроби там 0,89 в періоді, або якісь незрозумілі вирази типу мінус 4 корінь з пі, які там також можуть позначати якесь число. Вони всі будуть дійсними, тому що, по суті, вони можуть щось описувати, вони можуть десь зустрічатись. Тому вони належать R. Множина ж ірраціональних чисел – це множина чисел, які не можна записати дробом, які не є раціональними. Тобто число π, число e, корінь з трьох ви також ніяк не запишете через дріб. Ну і подібні вирази типу мінус 4 корінь з π, зрозуміло, через дріб ви не запишете. Тому вони належать множині ірраціональних чисел. Тут дуже важливо згадати, що між усіма множинами існує чіткий ланцюжок зв'язань. Тобто всі натуральні числа є цілими, всі цілі числа є раціональними, всі раціональні числа є дійсними, а всі дійсні числа є комплексними. Ми до цього ще дійдемо. Тобто можна побудувати такі логічні ланцюжки, типу 3 – це натуральне число, а отже воно є цілим, раціональним, дійсним і комплексним.
Що ж, закінчили зі шкільною математикою, а тепер переходимо до чогось набагато складнішого та й цікавішого. Якщо я сказав, що множина дійсних чисел – це множина всіх чисел, які в принципі існують, а множина c більше за r, то що, є числа, які не існують? Так, є. Математиків це не спиняє. Це числа, які записуються як а плюс bi, де а та b – це якісь дійсні числа, а і – це уявна одиниця. Її записують як просто і квадрат дорівнює мінус 1, або і дорівнює корінь з мінус одиниці. Кому простіше, той так і записує. Зустрічається ця множина не часто, але у деяких галузях математики без неї обійтися просто не можна, адже вона дуже і дуже допоміжна. Що ж, відсутність потреби ніколи не зупиняла математиків від того, щоб творити все більш складні, але при цьому і цікавіші множини. Прикладом цього є множина кватерніонів. Це множина гіперкомплексна, яка задається вже трьома уявними одиницями. Але повірте, це тільки початок, адже є множина октоніонів, яка вже складається із чотирьох уявних одиниць та трьох субодиниць, які є добутками тих чотирьох одиниць. Але приготуйтесь, є множина седеніонів, яка має аж 15 умовних одиниць і описує 16-вимірний простір. От така от складна, але й цікава математика, якщо почати в цьому розбиратися глибше і глибше. Тому я вас закликаю, вчіть математику та приєднуйтесь на наш факультет комп'ютерних наук та кібернетики. Дякую за увагу.